Виконуємо номер п'ятдесят вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. До сплаву масою двісті п'ятдесят грамів, що містить сорок відсотків олова, долили сто п'ятдесят грамів олова. Яким став відсотковий уміст олова в новому сплаві? Приступаємо до виконання. Подамо сорок відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих чотири десятих. Знайдемо від, дріб від числа або знайдемо, скільки олова в сплаві. Для цього двісті п'ятдесят помножимо на нуль цілих чотири десятих. Отримаємо сто грамів. Це олова в сплаві. Ну а тепер знайдемо, скільки олова в новому сплаві, бо долили саме олова. сто додати сто п'ятдесят, отримаємо двісті п'ятдесят грамів. Це олова в новому сплаві. Знайдемо масу нового сплаву. Для цього двісті п'ятдесят додамо сто п'ятдесят. Отримаємо чотириста грамів маса нового сплаву. Ну, а тепер знайдемо відсотковий вміст олова. Для цього двісті п'ятдесят ділимо на чотириста і множимо на сто. сто відсотків. Подамо сто із знаменником один і скорочуємо чотириста і сто скорочуємо на сто, і двісті п'ятдесят і чотири скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два, двісті п'ятдесят поділити на два, це отримаємо сто двадцять п'ять. Ну, а тепер сто двадцять п'ять поділимо на два, отримаємо шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотків. І пояснюємо відсотковий уміст олова в новому сплаві. Записуємо відповідь шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотків. Номер п'ятдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.